Друзі, всім привіт-привіт! Я вас вітаю на своєму YouTube-каналі Анни Митрофанюк. Тут все про мотивацію, про розвиток, про мислення, про духовність, про маркетинг, про просування онлайн. І сьогодні я хочу з вами поділитися своєю такою стратегією, як я розвиваю дисципліну. І ну, факт про мене, я максимально недисциплінована людина. Я по астрології чи по чому там сімерка. Сімерка – це колісниця, тобто я постійно во всьому спішила, у мене не було ніколи структури. До 25 років я думала, що я супер недисциплінована людина, я прокидалася під обід, ледве виходила з дому там в 5 годині вечора, і в 7 я вже йшла там з подружками тусити кудись ввечері. Хтось може подумати, що в мене була така можливість і якось в мене була можливість жити. Ні, на той період в мене ще були борги. Ну, не 25, напевно, трошки раніше. Зараз мені 31 рік, я майже 3 роки розвиваю Instagram. З Instagram я купила дуже багато всього, і саме один з таких головних критеріїв, головних аспектів того, що в мене виходить, і в того, що виходить моїх учнів, це саме дисципліна. Взагалі, я про себе завжди кажу, що я не талановита, я дисциплінована. І я щиро рахую, що кожна людина може в собі розвинути будь-що, будь-який навик, якщо вона буде дисциплінована. І як я взагалі оце змінила, як взагалі я до цього прийшла, на що це потрібно робити? І що воно дає? Дивіться, коли ви хочете щось отримати в своєму житті, там, да, от, наприклад, є Аня, яка заробляє там $1000, і є Аня, яка хоче заробляти 10 тисяч доларів. Аня перша і Аня друга – це дві абсолютно різні людини. В чому вони різні? У своїх звичках, у своїх реакціях, у своїй рутині, те, як вони проводять день, те, як вони обращаються російською мовою з грошима, своїм часом. І кожна людина це розуміє. Якщо відкрити будь-яку автобіографію відомої людини, там, да, і якщо, в принципі, зараз автобіографія це просто дивимося блогера, там, да, то ви зрозумієте, що всі говорять про труд, рутину і дисципліну. Абсолютно всі. Але коли ми оце наслухаємося, на другий день приходимо, да, там, на другий день прокидаємося, такі, все, я зараз все зроблю. Причому не прокидаємося, лягаємо спати, завтра я поміняю повністю своє життя. І приходимо до чого? Приходимо до того, що вранці ми прокидаємося, ще якщо пізно заснули, ми вже все забули, ми всі плани проспали, потім летимо, спішки всі робимо, до обіду ми себе напрягаємо тим фактом, що ми нічого не встигли, наставили кучу планів, і увечері ми думаємо, все, завтрашнього дня почну. І так 5-7 разів, і все, у вас відпечаток є в голові, що я не дисциплінована, у мене нічого не виходить, зі мною нічого не буде. І от таким чином по накатаній схемі ми приходимо до твердження про себе, що я не дисциплінована. Так було у мене.
І просто в один момент, коли мене з усіх сторін догнала жопа, у мене були борги, у мене були проблеми в стосунках, не було відчуття реалізації, взагалі там нічого не було. Все моє щастя було це вечором піти з подружками потусити. Я зрозуміла, що та точка, в яку я зараз прийшла, от то, що в мене є зараз, це наслідок тої Ані, яка робила, що робила вчора і що думала вчора. І щоб поміняти якесь своє життя, я зрозуміла, що якось це, напевне, було із такого великого відчаю, тому що це не було дуже велике натхнення. Взагалі людина розвивається в двох випадках. Перше, це коли у неї дуже велике натхнення, друге, це коли у неї велика жопа. І 99% людей саме розвиваються, коли у них велика жопа. І я одна з них, типу, да, у минулому. Зараз вчуся рухатися по-другому, там, да, принаймні вже виходить. Так от. І якщо ви зараз в такій точці, що от вам не подобається ваше тіло, вам не подобаються ваші стосунки, не подобаються фінанси, не подобається кількість ваших підписників, кількість ваших продаж, то перше, що потрібно зрозуміти, це прийняти той факт, що сьогодні є те, що ви робили вчора. Але зараз ви можете змінити це, да, в голові змінити, можете прямо змінити в сьогоднішнього дня в якихось діях, і вас через тиждень, два, місяць, півроку приведе туди, де ви хочете бути. І от дисципліна – це ваш інструмент отримати будь-що в вашому житті, абсолютно будь-що. Ви хочете стати дуже, там, да, дуже стрункою, дисципліновано потрібно займатися собою. Якщо ви хочете стати багатою, дисципліновано треба займатися там рутинною роботою, вибрати, де ви хочете реалізуватися, рутинні справи робити, і ви отримаєте результат. Так от, перше, про що я хочу сказати, там, да, перший такий, якби, крок до своєї дисципліни, я прям підготувала для себе, перше, це має бути план. В чому суть плану? Взагалі, якщо у людини немає планування, у мене є, до речі, один з уроків з майстер-класів на Ютубі, можете подивитися, моя авторська методика планування. Я людина з того моменту, як я зрозуміла, що мені потрібно налаштовувати свою дисципліну, я зрозуміла, що потрібно вчитися планувати. От у мене скрізь є постійно блокнотики, да? Я в блокнотиках записую якісь такі основні моменти, там, да? На це не витрачаю я там 15 тисяч годин, це може бути там 5 хвилин в день. До речі, напишіть мені в коментарях, хто з вас теж людина-блокнотик. Але тут якби з двох сторін. Перше, одна категорія людей дуже багато планує, друга взагалі не планує. Тут має бути такий серединний путь. Тому що одне, коли ви з вечора сіли і напланували дуже багато всього, там, да, і на другий день ви це не встигли, ви попадаєте в таку емоційну яму, що у мене нічого не виходить. І виходить, знаєте, так по накатанні. Ви від планування наче мали отримувати заряд, а ви від планування отримуєте напряг, що я нічого не встигаю, я так багато напланувала, тобто є ваш блокнот, де багато всього, і є ваше життя, де, ну, галочок, в принципі, нема. І перше, що потрібно розвинути у собі навик, це навик планування. Планування записувати якісь свої особисті задачі. Чому я записую все в блокнот? Тому що коли я тримаю їх в голові, у мене голова квадратна.
Там, да, ту кількість задач, яку я виконую за день, я би просто, ну, не встигала. І голова квадратна. І вплоть до того, там, забрати дитину з садика, там, да? Ну, тобто ви так її не забудете, там, да? Хоча б не мама раз в дитинстві забула в садіку, досі маю цю дитячу травму. Так от, і навіть коли там, забрати дитину, поїхати, закупити продукти, прибирати вдома, написати клієнту, зробити пост, зробити контент, ви це все маєте писати. Я всі свої рутинні задачі пишу і так. Там, да, от є робочі задачі. Наступне, чим я хочу, да, от чим я хочу підтвердити оцей момент. Якщо ви хочете прям грошей і хочете успіху, ви маєте стати сильним тайм-менеджером для себе. Сильним. Причому все дуже у вас має бути чітко. Як би ви не хотіли, от є зараз такі якби течія всього в легкості, всього в потоці. Я слабо в це вірю, я пробувала. Я людина, яка, напевно, не має нічого такого, щоб я не попробувала. Я це роблю з такої великої цікавості до цього життя і до того, що я хочу, да, от, ну, якби я маю певну відповідальність від аудиторії, тому що якби я вибрала такий шлях, що я свічу людям через YouTube, через Instagram, через свої курси, і якби, якщо я буду постійно одне й те саме розказувати, то, да, мені стане скучно, не людям, а мені стане скучно. Тому я постійно тестую нові методи. І течія, гроші в потоці, результат, там, да, от, бізнеси в потоці, я слабо в ньому вірю, тому що потік, що в такому класичному розумінні потік, що не класичному, а як це сприймають люди. Да, я от вертаюся і зразу там світло падає. Що в такому розумінні для більшості людей? Для більшості людей поток – це, типу, немає планів, немає дедлайну, це має бути дуже легко. Але ви ніколи, ніколи, що би ви не почали робити, для вас не буде одразу легко. Тому що ми любимо, така сутність людини, що ми любимо рівно те, що у нас виходить. А якщо ви цього ніколи не робили, у вас не буде це виходити. Розказую вам приклад. Я почала ходити на вокал. Чому почала ходити на вокал? Тому що я шукаю свої хобі. Я весь час думала, що моє хобі – це проходити курси, це читати курс, це читати книги, виявляється, хобі – це трохи інше. От я там пробую на одне, на друге, на третє, то шахмати, то теніс, то вокал, то пілатес, ходжу декілька разів на вокал. І скажу так, якщо це хтось думає, що це супер легко, то ні. Там перших півгодини ви робите, да, от, якби розрухуєте ці свої зв'язки дуже дивними звуками, тобі некомфортно себе чути зі сторони. Там, да, я, в принципі, не прослуховую нічого про себе, я не люблю свій звук, свій голос, да, от слухати. І це так дико, так неприємно, так некомфортно, але я дала собі таке якби правило. Я йду на 10 занять, а далі буде видно. Я йду на 10 занять, я зроблю висновок з 10 занять.
І коли я вивчала, я розучила одну пісню Ані Трінчер «Колоски», і коли я заспівала під мінус там, на своєму дні народження, там, Береза, там були всі мої друзі, там, да, мої близькі, я заспівала Аню Трінчер, і мені кажуть: блін, Аня, у тебе реально виходить. Я така: все, точно, я 100% буду ходити. Тобто, розумієте, що часто на початку у нас не виходить. І коли ми чуємо зі сторони підтвердження, що вау, ти крута, наприклад, коли в Instagram воно не виходить, не виходить, потім вам починають писати в Директ, навіть ще не купили, але вам пишуть в Директ: блін, круто, спасибо за те, що ти ділишся цим, дякую за те, що ти про це розказуєш, там, да? Ми починаємо заряджатись, ми починаємо далі рухатися. Для нас це стає таким нашим топливом для руху далі. Но для того, щоб до цього дійти, треба дисципліновано робити. Ви маєте поміщати себе в умови, де ви притримуєтесь якогось плану і тайм-менеджменту. Обов'язково. Дуже є класна книжка Брайана Трейсі «Отбросьте брезгливость, съешьте лягушку». Я читала її ще російською мовою, вона дуже круто розказує саме про те, як оце планувати. Наступне правило: ми плануємо не стану натхнення, а стану рутини. Пояснюю. Ви можете зараз мене послухати, якщо ви ще подивитеся мій майстер-клас, теж на 20 хвилин, авторська методика планування, обов'язково там в студії записано всі діла, там з прикладами. І ви такі: все, я зараз буду планувати, мені все чітко, понятно. І ви починаєте зараз це робити, і ви прям одразу починаєте все, ну от там, да, і спорт, і тренування, і харчування, і Instagram, і пости, рілс, у вас вистачить на 3 дні. Причому, знову ж таки, ви попадете у цю, да, яму, коли я вам казала, що ви лише проснулися трошки на 15-20 хвилин пізніше, ніж ви планували, там якась ситуація, там дитина, там все. І ви провтикуєте весь свій план, і ви отримуєте не заряд, що в мене вийшло хоч щось там, да, навіть якщо у вас вийшло там 2-3 задачі з 10, ви отримуєте емоцію, що в мене не виходить, і пускаєте все на самотьок. Тому ми плануємо, пишемо свій план з такого, знаєте, з розуміння, що я буду це виконувати в такому напівенергетичному стані. Пояснюю. Ми живемо в рутині, <laughs> як би це не було. Не кожний день для нас свято. Да, ми всі йдемо до того, щоб кожен день було свято, щоб ми там прям раділи, щоб все було класно, там, да? Але ми живемо в житті, в реальному житті. Там, да? І ви можете любити свою роботу, але є справи, які вам не подобається робити. І от пишете таку кількість задач на день, ніби у вас енергії наполовину. Хай краще у вас по закінченню дня буде відчуття «Вау, круто, у мене ще є вільний час», ніж у вас по закінченню дня буде стан «Блін, я й те, і те, і те не встигла». Хоча, от я так планую, хоча не було жодного дня, щоб я, ну, може не так, там 90% моїх днів закінчується тим, що я ще щось не зробила. Я така: окей, завтра зроблю. Але якщо я дивлюся в розрізі тижнів, в розрізу місяця, я виконую все.
От, знову ж таки, якщо б у мене була дисципліна, ну, якщо б у мене не було дисципліни, я би не змогла відслідкувати, що у мене за місяць виконується все. Тому ми плануємо стану рутини, ми не накидаємо куча, куча задач. Є таке правило, принцип новизни. Принцип новизни, що він означає? Це нового ми додаємо максимум 12% свого життя. Знову ж таки, якщо ви додали з цього місяця інсту, там, да, то как би, і для вас це вообще в новизну, сторіси знімати, рілси знімати, там, да, то давайте ми не будемо додавати і харчування, і спорт, так далі. Якщо ви в цьому місяці додали правильне харчування і спорт, то ми не додаємо в цьому місяці і хобі нові, і стосунки нові, і побачення, і роботи, і нових бізнес-проєктів, тому що ми не витягуємо. Принцип 12%. Третє – це третій принцип дисципліни. Я називаю він трошки тако з темки духовності, але ми переходимо в поле тих людей, у яких є те, чого ми хочемо. Поясню на простому прикладі. От зараз квітень 2025 року. Якщо взяти, там, наприклад, майже там, півтора року назад, там, наприклад, 23-й рік, там, да, осінь, я подивилася на себе в зеркало, в якийсь момент, і я зрозуміла, що ну, типу, щось, все, що пов'язано з жіночністю, у мене є тільки обличчя. Там, да? Зсередини взагалі не було якогось такого відчуття жіночності, там, легкості в чомусь, там, да, от щось такого. Хоча я там, да, і фарбувалася і так далі, але я зрозуміла, що відчувала себе так, ніби я ну, ніби не маю ніякої, там, да, от прям говорю, червоні, не маю ніякої там жіночої енергії. Кожен розуміє, хто як хоче. Там, да. Я зараз говорю не про інфантильність, я зараз говорю про якесь таке відчуття внутрішнє. І я така, окей, як я можу це розвинути? Ну що, я сяду там, пропишу собі якісь плани, що я почну там дисципліновано там то-то робити? Думаю, ні, мені потрібно, значить, зайти і почати тусуватися з тими жінками, у яких це є. Я зайшла до когось в наставництво, почала ходити на ці жіночі кружки, які я не розумію, за чим ходити, просто говорити ні про що. Думаю, окей, піду подивлюся, як ці жінки себе ведуть. Тобто це називається перейняти рольову модель. Наприклад, до мене часто приходять люди саме перейняти рольову модель блогінгу, заробітку в Instagram, бізнесу в Instagram, вибудови стратегії, вибудови контенту, дисципліни. Тобто це є моя сильна сторона. І, наприклад, якщо ви хочете, знову ж таки, там, да, от напрацювати дисципліну, якусь таку впевненість, там, да, це також моя сильна сторона. Ви можете якийсь свій час там, да, протягом дня якийсь час виділяти саме на прийняття рольової моделі. Це може бути навчання, це ви можете дивитися ютубчик, знову ж таки, це ви можете піти в особисті консультації. Наприклад, коли я хочу опанувати якийсь новий навик, там, да, там, наприклад, Ну, давайте що? Давайте приклад. Да? Ну, от, наприклад, я хотіла розібратися з воронками. Воронки – це коли в Instagram вам там щось приходить там, да, і з вами працюють. Я взагалі не розуміла, як з цим розібратися. Я думаю, окей, значить, мені треба взяти консультацію тієї людини, хто цим горить. І я знайшла людину, хто цим горить, він прям так про ці воронки розказує, як не знаю, це його життя спасло. Я така, о, прикол. І я перейняла от оцей запал, і на цьому запалі я розібралася з цим. Чому, наприклад, мені учні часто кажуть, що от я там слухаю тебе про Instagram, і я прям все хочу, хочу, хочу. У мене є такий курс, який називається «Інстаформула». Це про ну, методологія така, як вийти на 100 тисяч в місяць, якщо тебе дивиться 100 людей. Він для новачків, для початкових експертів, для тих, хто робить там тисячу-дві тисячі доларів в місяць, але не знає, як там, да, масштабуватися. Це двохмісячний потужний курс, не з потоку, методологічно, конкретно зроблений там, да, і вот. І люди після такого мого продукту там, да, мають структуру, дисципліну, контент-план, заробітки, продажі, гроші і роблять Instagram постійно, роблять своїм основним джерелом доходу, де починають заробляти системно. Тобто давайте підсумуємо, третій формат – це коли ви переходите в поле людини, у якої є те, що ви хочете. Четвертий принцип – це, мені це дуже сильно допомагає, всі складні задачі ставимо на ранок. Я зараз проживаю челендж в своєму житті. Я взяла челендж 2 місяці з 9 березня по 9 травня, 3 рілса в день. Просто якісь рілси. От хто знає мене, в мене є правило спочатку кількість, потім якість. Я не заморачуюсь дуже сценаріями, дуже насправді такий висновок зробила, що чим там заморачуєшся більше по зйомки, сценарію і так далі, тим менше воно залітає. До речі, якщо ви хочете якийсь майстер-клас по рілсам, також дайте мені знати. Тут прям в коментарях взагалі свої інсайти, пишіть тут в коментарях, як вам такий формат зйомки, не тільки студії. Раніше я свій YouTube, в принципі, вела тільки в такому форматі. Там, да, свої 4 тисячі підписників я набрала на такому форматі. Потім вже почала студію. Тому, кому такий формат заходить, обов'язково також дайте мені знати. І от всі складні задачі на ранок, от ці рілси, да, я не люблю їх знімати, я не люблю писати пости. От факт про мене, я люблю знімати тільки сторіси, от, і ютубчик. Але я взяла собі цей челендж, щоб знову ж таки напрацювати в цьому дисципліну, тому що воно мені давалося складно. І от я прокидаюся вранці, там роблю якусь там свою рутинку півгодини, і потім беру каву і планую собі оцих 3 рілса. Я робила це з будь-яких очікувань, що я там отримую підписників чи ще щось там, да? Але таким чином сталося, що я отримала 4 тисячі безкоштовних підписників за 40 днів, там, да, поки що челендж триває. За рахунок чого? За рахунок того, що я це роблю вранці. І от я вранці зробила, і протягом дня у мене відчуття, блін, круто, ти зробила найскладнішу задачу. Я себе протягом дня не гружу, що це треба зробити.
Хоча бували дні, коли я зранку там по якимось причинам не робила, і потім цілий день в мене голова квадратна від того, що треба виставити ці рилси, виставити ці рилси. А я їх зранку підготувала за 20 хвилин. Да, і виставила, запланувала, і за день я, в принципі, забула. І воно мені регулярно приносить підписників. А на минуточку 4 тисячі підписників безкоштовно, це, ну, там, в середньому зараз підписник вартує там 50 центів. Це 2000 доларів зекономлених, скажімо, таким чином. Вот. Тому, коли ви от берете собі якийсь челендж, старайтесь ставити це на ранок. У вас це можуть бути тренування. Колись я ставила тренування вранці, тому що я не любила тренуватися. Коли це стало моєю рутиною, як стає наша рутина рутиною? Це коли ми дисципліновано якийсь час це робимо. Потім для нас це стає рутиною. І п'яте таке правило про дисципліну, мій такий закон, це випадати. Випадати з дисципліни – це норма. Ви не робот, ви людина. Я регулярно випадаю з своєї дисципліни. Буває період, коли я там лягаю, ну, зазвичай там лягаю там 10, 10:30, 9:30, 10:30. Бувають дні, коли я лягаю там 12 година, бо не можу заснути, прокидаюсь 9, 8, 9. Але це не означає, що я не можу повернутися назад. Бувають періоди, коли я не роблю там тренування місяць, буває, що я не роблю регулярно контент. Але дивіться, от давайте, опять же, є Аня, яка 3 місяці регулярно, умовно, ходила в зал. Або читала там, да? Ну, вона собі вирішила, що вона це хоче зробити регулярним життям. Потім якимось чином на місяць-два випало. Ну, так склалося, по-різному може бути. Не дай Бог по здоров'ю. Буває, там просто ви кудись їдете. Я коли їду кудись за кордон, я випадаю з усіх своїх рутин. Абсолютно з усіх. І от поки я на відпочинку, там, да, ну, я взагалі не роблю ніяку свою рутину. Я можу проснутися там, ну, і в 9, і в 10 дня. Вот. Але Аня, яка даже випала на цей місяць, коли там, да, от пройшов цей місяць, це вже не та людина, яка, в принципі, яка була спочатку. Все одно досвід 3 місяців рутини є. Наступний раз ви випадете через 4 місяці, і вже не на місяць, а на 3 тижні. Цей процес накопичується. Все, що ви робите, все накопичується. В якийсь момент воно вас почне просто вистрілювати. В якийсь момент ви будете займатися спортом, потім бац, і у вас вже рельєфне тіло. В якийсь момент ви будете читати, читати, потім бац, а у вас думки помінялись. В якийсь момент ви будете знімати контент, там, да? Потім бац, у вас люди купляють, у вас все класно, круто, і ви стали крутим блогером. Дисципліна – це не те, що треба піднапрягтися і зробити. Дисципліна – це стиль життя. Да? І щоб до цього почати таким чином відноситись, от притримуйтесь цих 5 правил. Там, да? Обов'язково напишіть, що для вас було корисно. Якщо ви робите ще відмітки, я вам роблю отакий, от, да? Такий ви можете зробити скрін.
Зробити відмітку. Буду дуже вам вдячна. Дайте мені зворотній зв'язок, наскільки вам підходить такий формат, чи вам все-таки більше хочеться в студії, чи записувати вам такі відосики. Ну і обов'язково напишіть, на які теми ви хочете, щоб я записала наступний подкаст. Залишаю внизу посилання на анкету передзапису Інстаформула, на Інстаформула. Хто розуміє, що хоче мати дисципліну ведення контенту і дисципліну в заробітку грошей в Instagram, обов'язково приєднуйтесь до нас на Інстаформулу. Анкета перед записом вас ні до чого не зобов'язує, але дає вам можливість отримати найвигідніші постійно умови і бути в курсі, коли в нас взагалі відкриваються продажі, коли закриваються продажі. Підписуйтесь на мій Instagram, підписуйтесь на мій Телеграм-канал. Я напрацьовую дисципліну в якісному, регулярному контенті на Ютубі, тому буду вам вдячна за зворотній зв'язок. Па-па!